Коротко новини за одинадцяте грудня. На залізничному перегоні Букачівці-Бурштин біля зупинки Мартинів виявили незаконне сміттєзвалище. Територія, яка повинна бути чистою та безпечною, перетворилася на зону, що загрожує довкіллю, здоров'ю людей та роботі залізниці, зазначили у Бурштинській міській раді. Мешканців просять не викидати відходи в заборонених місцях, повідомляти про факти засмічення та долучитися до прибирання. Громада вже готує інформування населення, організацію прибирання та вплив на порушників. Якщо сміття продовжать викидати, матеріали передадуть до екологічної інспекції та поліції. У ніч на одинадцяте грудня у Сокільниках біля Львова стався вибух у приватному житловому будинку. За інформацією правоохоронців, приблизно о четвертій годині ранку в оселю прилетів дрон, начинений вибухівкою. Унаслідок удару пошкоджені дах, фасад будівлі та кілька внутрішніх приміщень. Люди, які проживають у будинку, не постраждали. Поліцейські кваліфікували подію як замах на умисне вбивство та розшукують причетних до злочину. У Коломиї тридцятирічний чоловік за кермом «Нісан» виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із автомобілем «Пежо». У Д Т П травмувалася шістдесятивосьмирічна пасажирка другого авто. Її госпіталізували до лікарні. Перевірка показала, що винуватець аварії був на підпитку один дев'яносто сім проміле. Його затримали і готують повідомлення про підозру за порушення правил дорожнього руху в стані сп'яніння. На Чернігівщині внаслідок падіння російського Б П Л А у місті Носівка Ніжинського району постраждала людина. Пошкоджена цивільна інфраструктура, виникла пожежа. А на Харківщині росіяни вдарили шахедом по території сільськогосподарського підприємства у селі Підсередні Куп'янського району. Загорілися дві будівлі майстерень на площі близько тисячі п'ятисот квадратних кілометрів. А на Полтавщині внаслідок нічної атаки росіян по об'єктах енергетики у Кременчуцькому районі виникли масштабні пожежі. На фронті ж з початку цієї доби вже відбулося сто вісім бойових зіткнень. Більше новин читайте у нас на сайті пік крапка нет крапка ю а.